Ну, росіяни завжди так провокували Північно-Атлантичний альянс. Вони провокували різними методами, авіацію своєю. Наприклад, якщо ми говоримо про подавлення, придушення GPS-сигналу, ну, використовують комплекси РЕБ. У них там достатньо потужні, вони розміщуються. І, скажімо так, з 22-го року, а після того, як вони зрозуміли, що з Україною в них там все дуже швидко не вдасться, вони провокували неодноразово і випробували деякі методи впливу на країни НАТО. Наприклад, той самий дрон «Камікадзе» в повітряному просторі Румунії, ну, це траєкторія його польоту, це маршрут прокладений, який був заздалегідь. Він не сам туди залетів, бо йому так захотілося. І вони регулярно їх використовували, щоб проводити цей маршрут по безпечному повітряному простору, зрозумівши, що вони можуть це собі дозволити, коли хочуть атакувати Ізмаїл або Рені. От вони їх використовували, тому що румуни не збивали, не використовували засоби протиповітряної оборони, щоб збивати, хоча в них і була така можливість. Отже, вони випробували, а яка межа дозволеного? Отже, Балтика, Балтійське море. Там постійно відбувалися провокації, і ще до повномасштабного вторгнення висаджувались навіть російський десант, висаджувався в форматі диверсійно-розвідувальної групи на острова Швеції. Окрім всього іншого, усі пам'ятають такий чудовий підводний човен, як «Лошарик» АС-14. Це унікальний був підводний човен, призначення якого нібито проведення наукових досліджень, але насправді він повинен був саме реалізовувати диверсійні операції по перерізанню каналів зв'язку на дні морів, океанів, інші диверсії. Благо, там був інцидент, там більшість загинула екіпажу, сам підводний човен вже все, хрест на ньому, іншого такого вони не побудують. Але вони його також неодноразово використовували в Балтійському морі для відповідних диверсій.
Угу.
Ну і останнє щодо GPS, придушення, ну, знаєте, це можна як пояснити.
Угу.
Ввімкнули не в той бік комплекс РЕБ. Ну, з ким не трапляється. Але все ж таки це випробування межі дозволеного. І найголовніше, що як відреагує НАТО на це? Ну, вони можуть максимум з цього приводу, це максимум, задіяти 4 статтю підвищення безпекових норм. І так, і то це таке собі. Це виключно для того, щоб продемонструвати. Але з урахуванням їх бюрократичного архаїчного статуту, це максимум, на що вони здатні. Але вони навіть і це не зробили.
І то це я дуже сильно сумніваюся, що це таке може трапитись, тому що в Німеччині Загальновідомий кейс, там же, ну, там, де навчання наших танкістів відбувається на леопардах. Кожен день над цими полігонами літають дрони. Ну, от, не якісь там бойові, оці мавіки і так далі. Кожен день.
Угу.
І про це всі там, це скандал на скандалі, але німці такі, ми не можемо нічого з цим зробити. Тобто тут питання, наскільки взагалі в плані радіоелектронної боротьби НАТО зараз на щось здатне.
Ні,
Це, тобто, або немає, ну, волі, ну, тобто це ж військові полігони, відбувається такий кейс, і всі говорять, військові говорять, це росіяни, політики говорять, це росіяни. І це,
ну не зовсім прям так це росіяни, це агенти російські в Німеччині, які є громадянами Німеччини і які там, ну, займаються туристичними якимись, ну, там, він собі блукає по лісу, вирішив дрон запустити, познімати ліс, так, білочок, там, оленів.
ну, агенти російські, так. Так співпало, що військовий полігон.
От, а там ще й полігон, от залетів. Тобто тут не питання у тому, що вони не використовують свої комплекси РЕБ для того, щоб це придушувати. Питання у тому, що цей полігон, він розміщується в зоні, яка з іншого і не забороняє використовувати ці засоби. Тобто це що буде тоді? Репресія проти людини в демократичній країні, пошкодили дрон, збили ребом, а я просто турист. Просто тут гуляю.
Ну, от Росія дуже вдало використовує такі можливості, на жаль.
Так, демократичні, саме демократичні цінності і свободи, які є в Європі, вона постійно використовує. 24/7, майже в кожній ІПСО присутнє саме ось це слабке місце в західному світі.
Тобто, в принципі, ми можемо поставити. Секундочку, да, так.
Відверто, от продовження цієї історії, це блогери, які знімають українських військовослужбовців, просто от впритул підходять з телефоном, знімає обличчя, знімають номера машин, переміщення, запускають ті ж самі дрони, показують, от готується, як нацистів готує Німеччина, готує українських нацистів і так далі. І транслюється це все як стрім.
Угу.
Тобто ціла мережа побудована оцих так званих блогерів, які пов'язані або з Альтернативою для Німеччини, або Der Linke, або новою цією партією Червоної Сари. І оце фактично от масив російської п'ятої колони, яка і є корисними ідіотами, і є російськими агентами.
Відкрите вторгнення в одну з країн НАТО, ну це кінець путінського режиму. Хоча це і бюрократична така собі машина, застаріла, архаїчна, але п'яту статтю вона задіє у цьому випадку.
Наскільки швидко?
А тут питання навіть і не швидкості, а швидко це як? За 2 дні, за тиждень, за місяць. Отже, для Росії це все одно нічого не вирішує. От Росія, вторгнення в Україну відбулося в 22-му році. Де зараз ті території, які вона змогла захопити в перші тижні вторгнення? Вони звільнені. Чому? Тому що вона тоді не змогла їх утримувати, контролювати Не тільки в форматі постійної наступальної операції, а й в форматі навіть переходу до оборони на цих територіях. Отже, питання щодо країн НАТО. Так, в неї буде перевага неочікуваності, в неї будуть відповідні переваги перед країнами, в яких недостатньо сильна армія, там Естонія, Литва, Латвія, та країни Балтії, вони під питанням.
Угу. Так.
Польща – ні, там ситуація буде інша. В Польщі їм так не легко все не вдасться. Хоча і в країнах Балтії також їм там буде проблематично все ж таки, бо є своя специфіка маленьких міст, великої кількості маленьких міст, логістики і багато чого іншого. Отже, ну, припустимо, що через тиждень НАТО виходить на свій потенціал проведення контрнаступальної операції. І що, Росія встигне закріпитися за цей період? Ні. Вона встигне збудувати лінію оборони, щоб тримати оборону? Ні. Вона не зможе утримувати саме дії НАТО, яка має технічну, технологічну перевагу.
Угу.
Це повномасштабна війна буде саме повномасштабна в тому плані, що вони досі проти України мають перевагу технічного та технологічного плану. Вони можуть по нам запускати десятки ракет Х-101 555, гіперзвукові кінжали і так далі. А ми не можемо. Вони можуть собі дозволити запускати 90 дронів камікадзе Шахед-136 по нам, а ми не можемо. І так далі, багато іншого. У НАТО всі ці інструментарії є. Томагавки полетять на Воронеж. І мрія про те, що будемо бомбити Воронеж, ну ось вона. А вона реалізується. Тому вони не змогли витягнути війну з Україною, яка не має достатнього інструментарію протидії в повному масштабі, маючи перевагу кількісну перед Україною та технічно-технологічного порядку. А вони витягнуть війну з НАТО, яке якраз має перевагу над Росією у всіх цих позиціях.
А я й не кажу, що завдання і мета витягнути війну. Атака на Воронеж – це якраз і змістить ці акценти із Башкортостану, із інших, з Хабаровська, там іще з інших.
Так це кінець самого режиму.
Ну, питання риторичне.
НАТО не зупиниться тоді, допоки...
НАТО піде війною на Москву?
А чого це НАТО піде війною на Москву? Це Москва пішла війною на НАТО, НАТО обороняється. І це випадок...
Ні, ну, контрнаступ буде до Кремля.
Достатньо, насправді, серед натівських генералів і серед Заходу представників такого собі яструбиного крила, які дійсно вважають, що зупинити Путіна можна буде тільки так.
Угу.
І є приклади історичні. Та сама Друга світова війна та Гітлер. І вони будуть лунати все гучніше та гучніше. На фоні, якщо буде ось таке вторгнення в НАТО. Отже, подивіться, що було з Гітлером. Ми не можемо тягнути з Росією так само. Ну, треба гадину давити в зачаття.
Ну так, да, Камерон зробив буквально таку заяву вчора.
Камерон, мені здається, у нього ще ж певні прем'єрські амбіції, ну, на другого заходу.
Угу.
Тому що у Ріші Сунака зараз все, ну так, не дуже добре, скажімо, якщо подивитись на його рейтинги.
Угу.
М'яко кажучи, <laughs> не дуже добре. Ось, тому, ну, зараз, думаю, для Росії от навіть такий гібридний варіант — це вкрай погана ідея. І я думаю, вони бачать ці настрої. Навіть якщо Франція настільки активізувалась і в плані.
Наскільки вона активізувалася, Максиме?
Ну, як для Франції вона активізувалася. Ці по 50 авіабомб вони на місяць чи не так, на місяць обіцяють нам надавати, плюс буде підписування у нас цієї безпекової угоди аля як з
АСМ. Так.
Угу.
Великобританією. Це, ну, для Макрона це ого, це прям взагалі можна саджати на коня, вдягати треуголку, ну і ордена на нього вішати. Це супер великий крок. І в цьому контексті Німеччина, яка 7 мільярдів обіцяє, чи вже виділила, обіцяє, та це, ну, це потужно, це в два рази чи більше, ніж вони до того виділяли.
Угу. Обіцяє цього року до 8, да.
Це, ну, це серйозні кроки. І плюс ми бачимо якусь певну таку тенденцію, наче європейські генерали і не проти повоювати. Ну, от якщо подивитись різні коментарі, можливо, мене поправите, колега, але така риторика в Нідерландах, неочікувано, але достатньо така ну, консолідована і серйозна. Швеція, не просто серйозна риторика, а готовність навіть перекидати до кордонів країн Балтії свої війська. Ну, це, мені здається, достатньо серйозні такі речі. Навіть те, що там в Італії ця розмова про армію Європейського Союзу, хоча я вважаю це утопічною історією, але, в принципі, те, що знову піднялось, і вони у Франції забрали цей хліб, тому що Франція здебільшого піднімала цю тему періодично, а тут хоп Італія. Ось, це все свідчення того, що, ну, якесь розуміння в Європейському Союзі небезпеки є. І от апогеєм ось цих всіх устремлінь є ці навчання, анонсовані на 90 тисяч військових НАТО. Тому і не просто якісь там символічні навчання, а навчання якраз спрямовані на те, щоб запобігти ризику вторгнення Російської Федерації. Тобто це, ну, такий прямий наратив, який вказує про серйозність намірів. Тому я думаю, що ну, це буде таке, <laughs> знаєте, як кажуть, прикре самогубство, але це не прикре самогубство. Ми дуже на нього сподіваємося, що Росія спробує, але віриться в це достатньо складно.
Ну,